Серце як на долоні. Центральна міська клінічна лікарня в Івано-Франківську тепер має новий сучасний апарат для проведення хірургічних втручань на серці – відеоторакоскоп. Тутешні медики називають це справжнім проривом у місцевій медицині. Кажуть, таке обладнання дозволить лікарям проводити операції на більш високому рівні та забезпечить пацієнтам швидке одужання.
Унікальність його полягає в тому, що він є забезпечує сучасні візуалізаційні можливості в хірургії, зокрема торакальній і кардіохірургії. Даний апарат використовується при міні-інвазивних доступах і також при операціях на серці, де є потрібно покращити доступ і візуалізацію, особливо в тих місцях, де не видно. Переважно кажу, це є міні-інвазивні доступи на мітральному клапані, коли ми заходимо через праву грудну клітку боковим доступом міжреберним. Таким чином камера дозволяє нам краще освітити мітральний клапан, краще його візуалізувати. До того ми робили таким прямим доступом. Прямий доступ – це то, що бачиш оком, то і бачиш. Але іноді оком, розріз між ребрами збоку, міні-доступ, але цей міні-доступ завдяки цьому обладнанню може стати меншим, відповідно, менша травматизація, менша крововтрата і краща візуалізація, менший доступ, краща візуалізація, швидша робота.
Центральна міська клінічна лікарня – єдиний медзаклад в області, який проводить операції такої складності, відзначають у профільному управлінні. Місцеві кардіохірурги за минулий рік врятували понад 200 людських сердець, а з оновленням технічної бази це, запевняють, далеко не межа можливого.
Операції, які виконуються за допомогою відеоторакоскопа, є одними з найновітнішими операцій в кардіохірургії. Звичайно, вони вимагають відповідного рівня підготовки медичного персоналу, вимагають відповідного досвіду. Завдяки цьому обладнанню хірург, який оперує, може з високою роздільною здатністю бачити зображення операційного поля. Звичайно, що це надзвичайно полегшує роботу, а для пацієнта пришвидшує післяопераційний етап реабілітації. І, відповідно, можна виконати більшу кількість таких процедур з кращим результатом.
Майже 6 мільйонів гривень – така вартість торакоскопічної стійки німецького виробництва. Мерія наголошує, медицина – пріоритетний напрямок, який нині потребує особливого матеріально-технічного підсилення.
В медичному напрямку сьогодні велике навантаження, адже багато людей приїхало до нас, багато ми надаємо допомогу військовим, тому багато обладнання ми закупили для лікувальних закладів.
До слова, держава забезпечує безкоштовну медичну допомогу пацієнтам, які потребують лікування інфарктів міокарда. Це стосується усіх, а насамперед військовослужбовців та осіб з інвалідністю. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.